чотирнадцятого грудня вибираємо сукню для дівчинки. Напишіть, яка вам найбільше подобається. Перша сукня.
Так, ну ми можемо ось таку рожеву. Так, ніжна дуже.
Так, принцеса.
Є трошки а, яскравіше рожева. Ось така в нас. Так, можливо, якщо подобається а, синій колір, а, то є.
Так. Михайлівська двадцять чотири В. Відбудеться зустріч з ельфами для діток. Вхід дев'ятсот п'ятдесят гривень. Обираєте любу сукню, фото.
Так, є ось така в нас сукня.
Ой, яка принцеса. Красота.
Різні, різні, різних кольорів.
Які з суконь вам сподобались? Яка тобі сподобалася? Синя, оце там на синя, да, мені теж вона сподобалася, дуже класно.
Синя, так.
А від вас чекаємо коментар, е, значить, перша, друга чи третя. І чекаємо вас чотирнадцятого грудня на зустрічі з ельфами. В дев'ятсот п'ятдесят гривень входить е, зустріч, два образи, фото.
Два образи. Фотозйомка, так, е, всі фото в обробці, е, фуршет, ігри, дуже багато яскравих моментів для дітей і для батьків, тому що в нас є також а, м, сукні для мам, які різні розміри, е, різні фасони, різні кольори.
А сукні ми вам покажемо в наступному відео для мам.
Так.